Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на одну з найцікавіших і водночас найнепорозуміліших тем у сучасній сексуальності. Це БДСМ. Це відео буде глибоким. Ми не обмежимося якимись там поверхневими фразами типу «це про біль і кайф». Ми поговоримо про БДСМ як феномен з точки зору психології, сексології і нейропсихології. Пояснимо, чому людям це подобається, чому одні хочуть бути домінантними, а інші сабмісивами. І що взагалі відбувається з нашим мозком і психікою під час цих практик. Отже, що таке БДСМ? Почнемо з визначення. БДСМ – це акронім, що складається з трьох пар понять. Це зв'язування і дисципліна, домінування і підкорення, садизм і мазохізм. Тобто це не одна дія, а спектр практик, у яких досліджується влада, тілесність, контроль, біль, задоволення, довіра й емоційна інтимність. Важливо розуміти, БДСМ – це не про насильство. Це завжди добровільна, узгоджена, безпечна взаємодія між дорослими людьми. Є навіть такий міжнародний етичний принцип, який лежить у фундаменті цієї субкультури. Безпечно, здорово і добровільно. Які бувають ролі в БДСМ? У більшості практик є три ключові ролі. Це домінант, той, хто бере на себе контроль, сабмісив, той, хто контроль цей добровільно віддає, і свіч, той, хто може бути і в одній, і в іншій ролі, залежно від контексту або настрою якогось там. Це не про стать і не про особисту силу, це про динаміку. Домінант не завжди агресивний, а сабмісив він не завжди слабкий. Багато сабмісивів у повсякденному житті займають керівники посади і лише в БДСМ контексті дозволяють собі бути вразливими. І навпаки. Чому люди займаються БДСМ? Участь у БДСМ практиках, як і у домінантній, так і в сабмісивній ролі, це не випадковість і не гра заради якоїсь там гри. Це, як правило, відображання глибинних психологічних і нейрофізіологічних механізмів особистості. І розглянемо це трошки детальніше. Високий рівень тривожності та сабмісивність. Люди з високим рівнем тривожності, да, яке там відповідає за реакції страху, виявлення загроз і тривожні стани. Для таких людей контроль над зовнішнім світом є постійним джерелом стресу. Вони часто перебувають у режимі підвищеного внутрішнього напруження. Коли така людина бере на себе роль сабмісива, вона свідомо передає контроль партнеру. Це рішення активує префронтальну кору головного мозку, яка починає згасати в плани контролю, що парадоксально зменшує активність тривожних центрів.
У дослідженнях було показано, що під час сабмісивних практик у добровільців з високою тривожністю знижувався кортизол, а це гормон стресу, після закінчення сесії. І особливо, якщо партнер дотримувався різних там ритуалів. Це схоже на психотерапевтичний ефект. Це контейнеризація, можна сказати, страху через передбачувані межі. Такі люди часто говорять: я відчуваю себе вільною лише тоді, коли хтось мене контролює. І це не про слабкість, це про відновлення емоційного балансу. Потреба в контролі та домінуванні. Домінантна роль часто пов'язана з екстраверсією, високим базовим тонусом нервової системи та потребою в досягненні. Такі люди, згідно, от мають вони високий рівень такого новошукавства якогось і цілеспрямованості. Вони шукають середовище, де можуть реалізувати якісь там лідерські функції, структурувати простір, бути опорою для іншого. Але не в тоталітарному, а в тілесному, наприклад, плані. Домінювання – це не обов'язково агресія, це може бути інтуїтивна здатність нести відповідальність, тримати рамки, вловлювати якісь там межі і будувати гру по домовленості. Це прояв зрілості, от зрілої особистості, яка не боїться впливу і не маніпулює примусом. Одне з найбільших цікавих досліджених явищ – це невідповідність БДСМ ролей соціального статусу або поведінки в якомусь там звичному житті. Наприклад, керівник IT-компанії, звиклий ухвалювати якесь там рішення, раптом у БДСМ-просторі прагне тотального підкорення. А вчителька або мила якась там студенточка, ніжна, делікатна, виявляється суворою домінанткою, от прям вона така. Чому так? Тут є ключові моделі. Компенсаторна модель за Карлом Юнгом. Психіка завжди прагне балансу, і те, що придушується вдень, у нас виринає вночі. І якщо особистість у щоденному житті має надмірну відповідальність, високий рівень якогось там самоконтролю, керує іншими, вона шукає простору, де може цього звільнитися. І сексуальність найбільш архетипна така зона, в якій це можливо. А сабмісивна роль, да, дає відчуття полегшення, відпускання якоїсь там відповідальності. Людина ніби каже: дозволь мені, будь ласка, бути слабкою, хоч на годинку. Я більше не витримую там бути сильною там 24/7. У протилежному випадку Домінантною може ставати особа, яка у повсякденному житті почувається якоюсь безпорадною, недооціненою, не має впливу. Вона знаходить цю сексуальну поле як поле психологічного зцілення через силу. А що ж на рахунок генетики? Деякі дослідження говорять про зв'язок між БДСМ рольовими уподобаннями і рівнем дофаміну. Особи з варіаціями гена, він такий є DRD4, пов'язаного з дофаміновими рецепторами, частіше шукають інтенсивні відчуття, зокрема через ризик, біль, якесь там тілесне експериментування. Такі люди мають сенсорно чутливу особистість. У сабмісивній ролі, домінантній ролі вони переживають емоційно-біохімічний пік, який не завжди можна отримати через такий ванільний ніжний секс. Немає правильних і неправильних ролей. Є ті, які відповідають внутрішній архітектурі. І, можливо, найглибший сенс БДСМ – це дозвіл бути собою, якого ми собі не дозволяємо в повсякденному житті. Ще хочеться поговорити трошки за статистику. За глобальними секс-дослідженнями Durex, 20% опитаних практикували елементи БДСМ і 47% зізнавалися, що фантазували про це. У дослідження Каноллі є таке: люди, які практикують БДСМ, мали вищий рівень задоволеності стосунками і сексуальним життям, а також нижчі показники депресивних і різних тривожних станів або розладів. Є такий журнал сексуального здоров'я, там вийшло масштабне дослідження, де було виявлено, що БДСМ-практики не корелюють з психопатологією. Тобто це не є ознакою ментального розладу або якоїсь там девіації. Навпаки, в контексті здорової добровільної практики це може бути формою емоційної близькості, довіри і якогось там тілесного контакту. А тепер трошки для вас цікавих фактів. У багатьох БДСМ-сценах сексуальний акт у звичному розумінні взагалі не відбувається. Все може обмежитися ролями, якимись дотиками, покорою або ритуалом. БДСМ не обов'язково включає біль. Для когось це лише про дисципліну, порядок і підкорення або контроль. У професійній <clears throat> сексотерапії існує спеціальний термін Kink Aware Therapy. Це форма психотерапії, де терапевт не розглядає БДСМ як девіацію, а розуміє специфіку таких взаємодій. БДСМ – це про довіру, комунікацію, відчуття і свободу. І якщо це ваша частина, ви маєте право прожити її свідомо і без сорому, і без страху.
Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Якщо вам сподобалося, ставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, що було для вас найцікавіше у цій темі. І підписуйтесь, звісно, в Інстаграм. Якщо вам моя потрібна допомога на консультацію, ви можете записатися до мене в дірект, також в Інстаграмі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій Ютуб канал. Тут буде виходити, звісно, багато цікавих відео. І до зустрічі!